Вторгнення Росії в Україну завдало колосальної шкоди нашій екології. За підрахунками Міндовкілля, збитки України перевищили 65 мільярдів євро. І це без врахування шкоди, завданої Кремлем на тимчасово окупованих територіях. За даними відомства, російські методи ведення війни зводять на нівець багаторічну роботу світу, спрямовану на боротьбу з кліматичними змінами, покращення стану вод та збереження екосистем.
До нашого ефіру долучається Світлана Гринчук, міністр захисту довкілля і природних ресурсів України. Пані Гринчук, вітаємо вас.
Вітаємо, доброго ранку.
Доброго ранку.
Завтра, 1 жовтня, буде відзначатися Міжнародний день Чорного моря.
1 листопада, Богдане.
1 листопада. Вибач, завтра завтра так.
31 жовтня, колеги, сьогодні.
Сьогодні відзначається. Ну, бачите, наскільки у нас багато різної інформації. Сьогодні відзначається Міжнародний день Чорного моря. Скажіть, будь ласка, яку шкоду завдали російські окупанти екосистемі Чорного моря за весь час війни, починаючи з 2014 року?
Ну, по-перше, дуже швидко нагадаю історію цього дня. Майже 30 років тому, в 96-му році, міністри захисту довкілля таких країн, як Болгарія, Грузія, Румунія, Російська Федерація, Туреччина та Україна домовилися про спільні зусилля щодо захисту Чорного моря, щодо захисту акваторії Чорного моря. І всі ці 30 років засідала спеціальна комісія, приймалися рішення, дійсно проводилися заходи, які допомагали розвивати акваторію Чорного моря, які попереджали виникнення певних екологічних несприятливих екологічних ситуацій, катастроф. Але на протязі останніх років, особливо повномасштабної війни, ми бачимо, що всі ці домовленості абсолютно не працюють. Не працюють, звичайно ж, через Росію, яка в тому числі окупувала частину акваторії Чорного моря і яка завдає страшенних збитків, зараз проводячи звідти і пуски ракет, маневруючи військовими кораблями, постійні вибухи, постійні військові дії, і це дуже сильно впливає саме на екологічну складову, саме на ситуацію з акваторією Чорного моря, на ситуацію з живими істотами, які існують в Чорному морі. І на сьогоднішній день, якщо оцінити в грошовому вимірі збитки, яких вже ми змогли порахувати, але це дуже приблизні, ми повинні розуміти, що всі збитки, які ми розраховуємо, завдані навколишньому середовищу від війни, вони всі дуже приблизні і занижені, тому що насправді ситуація набагато гірша і збитків набагато гірше, якщо оцінити повний ланцюжок, який призводить до значних втрат. Але навіть на сьогоднішній день, за попередніми розрахунками, це 345 мільйонів євро тільки для Чорного моря. І якщо говорити про конкретні приклади, то, допустимо, дельфіни, які, напевно, тварини, які найбільше зазнають, істоти, які найбільше зазнають шкоди від військових дій, то це 50 тисяч тварин. І ці розрахунки ми робили тільки рахуючи тварин, які викинуті були на берег, і також за розрахунками за допомогою наших американських партнерів, науковців, які рахували за спеціальними методиками, але ми повинні розуміти, що ці цифри також дуже приблизні. Ми змогли порахувати тільки тих тварин, яких ми побачили, оцінили, але дуже велика кількість також тоне і залишається в морі. І ми можемо тільки уявити, наскільки сильно страждають і від ультразвукового забруднення, шумового забруднення всі тварини. І спільно з партнерами оцінюємо, що нам доведеться на протязі десятків років після закінчення війни відновлювати біорізноманіття саме Чорного моря, ситуацію в Чорному морі, відновлювати популяцію і дельфінів, і інших тварин, які проживають в Чорному морі. Тому дійсно загроза величезна, і це розуміємо не тільки ми, це розуміють всі країни, які причетні, які знаходяться в акваторії Чорного моря, і це розуміють також всі інші країни-партнери наші, і розуміють роль моря зараз, особливо коли ми говоримо про такі глобальні речі, як боротьба зі зміною клімату, як розвиток біорізноманіття. І розуміємо також, що є такі країни-злочинці, як Росія, яка робить свій внесок в боротьбу зі зміною клімату, в розвиток, хоча це не розвиток біорізноманіття і все інше. І це мільйони гектарів спалених лісів, це тисячі загиблих дельфінів, біорізноманіття в морях. Тому тут можна говорити дуже, дуже довго про збитки, і, на жаль, вони продовжуються практично кожного дня.
Пані Гринчук, а чи рахували, скільки загалом збитків уже завдала війна, яку розв'язала Росія українській екології і взагалі нашим екосистемам? Які це суми і чи підлягають вони для виплат репарацій?
Напевно, якщо порівнювати з оцінкою збитків для різних сфер економіки України, то екологічні збитки, вони Найвищий. На сьогоднішній день це понад 65 мільярдів, але ще раз повторюся, що це за попередніми розрахунками. І це у нас і спалені ліси, і забруднені землі, і забруднені отруєні водойми, і загиблі тварини. Ну, тобто дуже велика кількість аспектів різних, велика кількість напрямків, які страждають. І це ті збитки, які ми дійсно можемо порахувати, не враховуючи вже непрямого впливу.
Пані Гринчук, найближчим часом...
Що стосується повернення, да, я ще секундочку, вибачаюсь, поганий зв'язок. Що стосується повернення і стягнення репарацій, стягнення відшкодування з агресора, ми теж активно над цим працюємо, фіксуємо кожен злочин, працюємо в рамках формули миру президента Зеленського. У нас є окремий пункт 8. Нещодавно зустрічалися з країнами, 60 країн приєдналися в Хельсінкі щодо цього пункту. Говорили про те, як удосконалити саме фіксацію тієї шкоди, яка завдається Росією довкіллю, і говорили про те, що нам потрібно централізовано міжнародний механізм напрацювати відшкодування цих збитків і заставляти агресорів, які чинять такі дії, відновлювати завдану шкоду. Тому зараз напрацьовується такий глобальний підхід, глобальний інструмент, який не тільки Україні, Україна зараз як приклад, як, на жаль, площадка, на якій це все відбувається, але цей досвід, він буде корисним для всіх країн і взагалі для глобальної спільноти, для того, щоб ми спільно не допускали в майбутньому от таких ситуацій, як ми маємо зараз.
Але тут, очевидно, є проблема, оскільки деякі екосистеми неможливо відновити за будь-які репарації і за будь-які кошти. Найближчим часом відбудеться конференція ООН зі зміни клімату, яка пройде у Баку. Як наша держава готується до участі в цьому заході і чим він для нас важливий?
Ну, взагалі, це одна з ключових таких екологічних, кліматичних подій року, основна подія року, до неї готується весь світ і, звичайно, і Україна. І вже третій рік поспіль ми будемо представляти ситуацію в Україні, якраз користуючись можливістю і користуючись цією площадкою, що присутні практично представники практично всіх країн світу. Будемо розповідати, продовжувати розповідати про збитки, які завдаються, тому що, знаєте, я постійно це повторюю, ми глобально, міжнародна спільнота вже багато років, десятків років говоримо про об'єднання зусиль в боротьбі зі зміною клімату, про напрацювання механізмів, які дозволять нам реалізовувати певні заходи, реалізовувати певні дії. Але в той же час учасник цієї ж конференції, повноцінний учасник Організації Об'єднаних Націй, Росії, яка є величезною країною, величезною територією з величезними ресурсами, бере і руйнує всі ті домовленості і всі ті зусилля, які докладаються міжнародною спільнотою. І цей такий парадокс і нонсенс, тому що ми якраз всі спільно зараз, вся міжнародна спільнота, повинні говорити про те, щоб не допускати такого, тому що нелогічно говорити про об'єднання зусиль, про боротьбу зі зміною клімату в той час, коли один з учасників бере і прямо порушує всі ці принципи, всі ці норми, всі ці підходи. Тому зараз завдання і України, і всіх країн, які цивілізовані, які розуміють, що відбувається, говорити про те, що нам треба шукати запобіжники, щоб в першу чергу не допускати таких ситуацій. Тому ми будемо говорити також, тому що COP29 в Баку, він пройде ще під егідою участі молоді в кліматичному порядку денному. І для України це також дуже актуально, тому що наша молодь, на жаль, втрачає свої найкращі роки. Під час війни вони проходять, і тим не менше ми розвиваємося, ми зробили дуже багато навіть за період війни і продовжуємо цю роботу, і продовжуємо євроінтеграцію, продовжуємо впроваджувати кліматичні, екологічні, довкіллеві норми, нормативи в діяльність нашої економіки, незважаючи на те, що ситуація в нас вкрай складна і об'єктивно обставини не зовсім сприятливі для того, щоб впроваджувати всі ці інновації. Але ми продовжуємо слідувати своїм зобов'язанням. В той же час закликаємо світову спільноту допомагати нам з відновленням нашої економіки, допомагати з відновленням того, що було зруйновано, і відновлювати не до того стану, як воно було до війни, а відновлювати вже використовуючи нові підходи, нові технології. І ми багато співпрацюємо зараз з партнерами щодо цього, і саме через призму цих екологічних інвестицій, зелених інвестицій плануємо залучати інвестиції в різні сфери економіки для відновлення і в енергетику, і в інфраструктуру, і в інші, в аграрне виробництво.
Дякуємо вам за інформацію. Світлана Гринчук, міністерка захисту довкілля і природних ресурсів України, була з нами на прямому відеозв'язку.